Добрий день! Як запланувати завдання з телефону? І так, після того, як у нас вже повністю створено наше завдання, все заповнено, всі поля, ми маємо можливість натиснути кнопку «Призначити», це одразу полетить учням завдання наше. Можемо натиснути на три крапочки, ще раз показую, три крапочки біля призначення. І в мене з'являється от знизу така менюшка, на жаль, англійською мовою, мабуть, це через те, що в мене українською в телефоні налаштовано. І отам, де оцей годинничок, оце і буде запланувати з відтермінуванням в часі. От якщо у вас російська мова стоїть, то там, скоріш за все, буде написано «запланувати». Я натискаю на цей годинничок і вибираю дату, коли я хочу, щоб був мій урок опублікований. Як ви бачите, мій урок заплановано на тридцяте листопада. Вибираю тридцяте, натискаю кнопочку ОК і вибираю час. Я завжди уроки планую, щоб о восьмій годині вони з'являлись учню. Натискаю кнопку «Зберегти». Подивіться, будь ласка, в мене написано «Заплановано на середу тридцяте листопада о восьмій нуль нуль». Якщо я раптом помилилась і я хочу змінити не на тридцяте, наприклад, а на двадцять дев'яте, я ще раз натискаю сюди і змінюю мою дату. Можу вибрати двадцять дев'яте, натискаю ОК. У мене все ж таки на тридцяте, натиснула ОК, можу зберегти час, змінити, можу зберегти. Натиснула «Зберегти». І тепер для того, щоб завдання збереглося, натискаю кнопку «Зберегти», оту велику темну в куточку. Натиснула. Завдання зберігається. Тепер це завдання рівно о середу тридцятого листопада о восьмій ранку, в незалежності від наявності в мене інтернету, світла, воно буде відправлено учню. До того часу учні не бачать це завдання, тільки я і інші вчителі, які приєднані до цього курсу. Дякую за увагу, сподіваюсь, комусь допомогла.